Корея перекинула до Росії вже близько 12 тисяч військових. Частина з них вже знаходиться в зоні бойових дій на Курщині. На території України корейців поки не бачили. Але гарантій того, що росіяни не наважаться кинути їх на Донбас, немає, кажуть експерти.
Ми бачимо, які в нас найгарячіші нині точки є, це Донеччина, і виключати їхньої появи там не можна. І варто розуміти, що північно-корейська армія так чи інакше є тренованою в умовах зими, тому що північно-корейський клімат дещо подібний до клімату до нашого Донбасу.
За даними американського видання The Wall Street Journal, КНДР відправила в Україну не лише піхотинців, а й елітних спецпризначенців.
Є, певно, різного роду війська, але коли мова про їхні спецсили, це велика загроза, тому що вони найкраще треновані. Військова служба у КНДР триває понад 10 років. Саме їхні сили спеціальних операцій навчаються в нелюдських умовах.
Зростання військової співпраці між Росією та КНДР непокоїть Південну Корею. Там бояться, що дружба між Пхеньяном і Москвою призведе до загострення ситуації на Корейському півострові. У Сеулі стежать за тим, як КНДР все більше втягується у війну в Україні. І думають, як на це реагувати.
Якщо Північна Корея відправить спецназ на війну в Україну, ми будемо надавати підтримку Україні крок за кроком і розглянемо можливість вжиття необхідних заходів для забезпечення безпеки Корейського півострова.
Південна Корея – один з найбільших у світі виробників зброї. Її запаси артилерійських 105-міліметрових снарядів оцінюються в 3 мільйона 400 тисяч штук. Південні корейці вже діляться цими запасами з українцями, але постачати їх доводиться за посередництвом Сполучених Штатів.
У Сеулу є законодавчі обмеження, вони не можуть поставляти напряму озброєння в країнах, в яких є війна, ну таких як Україна, але вони можуть поставляти зброю своїм союзникам. І вони поставляли, ну, є різні повідомлення, чи то 300 тисяч, чи то 500 тисяч снарядів, які вони передали в США, США свої снаряди передали далі в Україну.
Експерти кажуть, тепер Південна Корея може замислитися над тим, щоб почати надавати зброю Україні вже напряму.
Чим вони нам можуть допомогти? Ну, по-перше, Сеул один з світових лідерів в артилерії. Це і самі артилерійські установки. У них є і 155-го калібра власного виробництва, наприклад, та сама К-9 «Сандер», і 105-го калібра у них є установка, і величезна кількість, саме головне, артилерійських снарядів.
А ще Південна Корея може допомогти Україні такими самими північно-корейськими солдатами, як ті, що приїхали до Росії. Йдеться про військових КНДР, які втекли до Сеулу. Видання з Гонконгу South China Morning Post пише, що вже близько двох сотень північно-корейських дезертирів готові хоч зараз їхати в Україну.
Щоправда, радше для участі у психологічних операціях, ніж у бойових.
Зокрема, там серед їхніх пропозицій було і використовувати гучномовці, і використовувати різні, відправляти, допустимо, листівки різні, ну, тобто знаходити способи, яким чином достукатися до них і переконати, що це не їхня війна, і вони мають там здатися, вони не мають воювати.
Однак експерти сумніваються, що Південна Корея стане допомагати Україні солдатами, як своїми, так і північнокорейськими. Для Сеула це надто ризиковано. Такі дії можуть спровокувати Пхеньян навіть на повномасштабне вторгнення.
Мало ймовірно, що Південна Корея відправить до нас там піхотинців, чи там артилеристів, чи якісь інші види роди військ, щоб вони воювали на нашому боці. Ну, чому так? Тому що, повторюсь, у них під боком знаходиться скажений диктатор, який постійно погрожує війною, у них там постійна ескалація.
Наразі уряд Південної Кореї розглядає можливість відправки в Україну обмеженої кількості військових фахівців, зокрема офіцерів розвідки, які спеціалізуються на Збройних силах Північної Кореї, та експертів з тактики. Вони зможуть проводити допити солдатів КНДР, якщо ті потраплять у полон до українських військ, або надавати послуги перекладачів.